Ну от підійшов час знову для нашої традиційної рубрики «Гість на чашку кави». І це вперше в 2013 році у нас буде сьогодні ця рубрика.
А нашу прекрасну гостю ми надаємо можливість представити нашому чоловіку.
Нічого собі, отак перевело на мене. Ну, я з задоволенням це зроблю, тому що в нас сьогодні унікальний дівчата-гість, і ви навіть не уявляєте, наскільки. Вона єдина з поміж 1 300 000 осіб, мені здається, в нашій області проживає. Це єдина народна артистка України на Хмельниччині. Марія Ясіновська, давайте поаплодуємо, тому що артисти, по-перше, звикли до оплесків, а по-друге, я певний, що це приємно зробити і нам.
Дякую. О, дякую.
Також, для довідки, можливо, є такі люди, яким зараз стало соромно і не знають Марію Ясіновську, але скажу, що Марію Іванівну як народну артистку України знають не лише на Хмельниччині, але й далеко за її межами. Концертні програми артистки відбуваються не тільки в театрах, філармоніях, але ще й в соборах і церквах. В репертуарі Марії Ясіновської є українська зарубіжна класика, українські народні та авторські пісні. Правильно сказав?
Так, правильно, дуже вірно.
Марія, ви завжди дуже розкішно виглядаєте. От в мене виникає питання, хто займається взагалі дизайном вашого одягу?
В нашому місті є прекрасний салон «Асторія» і господиня цього салону пані Наталії Стеран. І вже протягом багатьох років я одягаюся в цьому салоні, і там дуже вишукані сукні.
Угу.
І де б я не співала, чи у себе в рідному місті Хмельницькому, чи буваючи на різних сценах, де мені приходиться співати, завжди я виглядала так, як ви кажете. Мені дуже приємно, дівчатка, що ви помітили, що, звичайно, зовнішній вигляд – це є одна із складових частин іміджу співака, актора, артиста.
Це неможливо не помітити, тому що
Ну, дівчата так почали одразу з одягу, тому що їх це питання турбує.
перше, що
Ну, це
А я ж хочу привітати вас
турбує.
приємно, це дуже...
з Новим роком.
Дякую, я взаємно.
Сподіваюся, що нове щастя до вас прийде у 2013-му. Принаймні, мені б цього дуже хотілося.
Нас...
Я вам дуже дякую. В такому прекрасному товаристві таких красунь і молодих чоловіків щастя прийшло вже.
Я знаю, що у вас є навіть унікальна сукня якогось 18 століття, здається,
Дякуємо.
Ну, це вишивка, це унікальна вишивка, дійсно, тому що це одежа, яка оригінальна одежа українських жінок, і вишили її українські вишивальниці в Чернівецькій області.
вишивка. Угу.
Вона зроблена на домотканому полотні, і плахта чорна виткана, так само, як колись ткали килими. І все це вишито руками, бісером, і цей костюм дуже гарний. І де б я не бувала, в яких країнах світу, я пишаюся тим, що саме українські жінки Такий витвір зробили, і я маю честь його носити до сьогоднішнього дня.
Угу. А скільки приблизно суконь у вашій колекції? Отак, хоча б приблизно.
Ну, багато, дівчатка. Я вам хочу сказати, ну, та 500, то де вже такі числа можуть бути?
Більше, ніж 500, 600?
У мене багато суконь є, але я хочу сказати, що коли мені потрібно ще якусь сукню для виступу, то дійсно в салоні Наталі Серан є більше, як 500 суконь.
Угу.
Ви сказали правильно.
Минув 2012 рік. З якими здобутками ви зустріли 2013? Що відбулося за цей рік?
Ну, я щаслива тим, що я маю честь працювати в органному залі, маю честь співати з симфонічним оркестром і з камерним. Це для класичної співачки дуже широкі можливості і великий простір роботи. І тому, коли я почну з органного залу, в якому я вже співаю більше як 17 років, разом з заслуженою артисткою України Наталією Молдован, то в минулому році у нас там було три прекрасних програми, три нових програми.
Угу.
Одна програма це була присвячена така старовинної музики, такий проєкт «Старовинна музика», програма називається, тому що вона буде йти ще не один раз, «Реставрація», там разом з танцями. Друга програма, от я вам принесла, там є така нагорода, учасник фестивалю, так, міжнародного
Нагороду давайте покажемо.
Покажемо, ми її спочатку
Оля одразу взяла.
фестивалю, так.
У нас є така традиція.
сховали.
Це дуже гарна нагорода, тому що це, ну, я так думаю, що бути учасником міжнародного фестивалю камерної музики – це честь, і брати участь з прекрасними музикантами. І в рамках цього фестивалю в нас була представлена нова програма, присвячена ювілею Ференца Ліста.
Я знаю, що ви з особливої пісні починали рік 2012. Композиція пов'язана з Бразилією. І навіть мені сказали, що ви її характеризували як одну з найскладніших композицій. Хоча мені здавалося, що для вас взагалі складнощів жодних не може бути.
Ну, <laughs> я дякую, але складнощі є для кожної людини, і на те і ми працюємо для того, щоб складнощі подолати.
Угу.
Але оце дуже знаменитий твір Вілла Лобоса, «Бразильська бахіана», яка виконується дуже рідко. І це є для академічного виконавця, для співака, це є вершиною, можна сказати, це однією з вершин найскладнішої музики. І я щаслива тим, що коли в мене в минулому році був великий сольний концерт в великому залі нашої філармонії, то одним з творів прозвучала «Бразильська бахіана».
Угу. Я хочу зараз, щоб ми всі разом подивилися, з якою легкістю Марія Іванівна подолала цю вершину.
Прекрасно.
Вражаюча робота, правда?
Гордість просто бере, що
Я поясню, що це був
Дякую.
ви в
маленький уривок лише. Ну, на жаль, в нас немає стільки часу, що повністю, так.
Так. Сольного концерту, так, так.
Ну, особисто я була на багатьох концертах з вашою участю. Кожного разу це просто вражаюче, чесно. Я вам дуже дякую за вашу творчість, але мені цікаво, з якими ще відомими постатями вам доводилось співати?
Дякую. От я знову ж таки з великою гордістю сьогодні хочу представити вам оцю книжку, яку я принесла.
Давайте.
Угу.
Це народний артист України Анатолій Аркадійович Горчинський. Його вже нема серед нас, царство йому небесне, але я більше 10 років мала честь з ним працювати. І Анатолій Аркадійович як композитор, як режисер, як співак, він написав як композитор для мене дуже багато творів. І саме як сучасна музика, це дуже якісна музика, тому що він композитор дуже талановитий і дуже грамотний. І тому в моєму репертуарі є, ми з ним записали цілий альбом пісень його. І от якраз сучасна музика, ну, знаєте, кожен собі підбирає таку музику, яку він вважає для себе
Ближчою.
така, щоб музика була якісна і щоб музика була, відповідала рівню співака.
Угу.
І тому Анатолій Аркадійович написав для мене саме такі прекрасні вальси, романси. І я щаслива, що була оця випущена ця книжка. І в місті Києві, в будинку вчителя, була презентація цієї книги. І я маю честь там поряд з Миколою Луківим, поряд з Борисом Олійником, і так трішечки нескромно <laughs> я скажу, але це вже просто вийшло, то можна сказати, є і моя фамілія. Так що це спогади, і я прекрасно до сих пір стараюся на найкращому, на найвищому рівні виконувати ці пісні і пишаюся тим, що я працювала з Анатолієм Аркадійовичем Горчинським. Ну, з співаків я співала разом з Валентиною Степовою, нашою землячкою, народною артисткою України, з Володимиром Гришко, так само, коли в нас була Ювілей нашого симфонічного оркестру, теж мала честь з ним співати. А от зараз я була запрошена на канал, всесвітній канал УТР в Києві.
Угу.
Там проводився, значить, ну, завжди, так як перед Новим роком, зйомки новорічного вогника, <laughs> який показували на Новий рік.
Угу.
От, і там були всі зірки нашої естради. Це Павло Зібров, Білоножки, це Шпортько, Лілія Сандулеса, Павло Дворський і дві академічних виконавиці. Була солістка Національної опери Оксана Нестеренко, і я мала честь брати участь у цьому заході із міста Хмельницького.
Угу. З приводу новорічних вогників, а яке найцікавіше, можливо, найцікавіша зустріч Нового року в вашому житті була? Можете згадати?
Я хочу вам розповісти, що коли я була в Італії, коли я співала в Італії, то італійці святкують не тільки Новий рік у січні місяці, а в Італії є ще Новий рік літній.
Угу.
Круто.
Нічого собі.
І сам, так, <laughs> влітку в Італії, так, і там дуже гарно це все проходить.
Можемо влітку поїхати відсвяткувати Новий рік знову.
І коли там були такі, називалися театральні вистави, такі дійства величезні, і це було літом, і там дуже жарко було, і концерти, ці вистави, так як вони називали, проходили майже вночі. Ну таки вночі, тому що вони починалися в 11, в 12 годині ночі. І, наприклад, коли це було десь на березі моря, там ставилися дуже красиві сцени, дуже гарне світло, і це все так, і це відбувалося серед тої квітучої Італії, там дерева всі в квітах, і так, коли сцена так виходить майже аж в море так виходить, і коли все це дуже гарно освітлюється, і коли співається класичний балет, опера звучить, люди сидять дуже гарно вдягнуті,
Це можна тільки уявити.
Мурашки по тілу біжать.
дуже гарно вдягнуті, вони за такими от чудовими столиками сидять, і вони відмічають літній Новий рік. От. І все це дійство закінчується далеко за північ, і коли йдуть салюти, і ви можете уявити, коли дуже гарні люди стоять на сцені, звучить розкішна класична музика, це все відображення так аж в воді, звичайно, але просто
Ну, це краще один раз побачити.
Все, влітку їдемо <laughs> дивитись.
я хочу сказати, що такий Новий рік був в мене тільки один раз в житті.
А загалом, взагалі, які у вас плани на 2013 рік? Я так розумію, у 2012 було зроблено багато роботи.
Багато. Так.
Що плануєте в наступному році? В цьому вже?
В цьому році буде багато приємних несподіванок, приємних зустрічей. І одна для мене така дуже важлива зустріч в плані роботи з симфонічним оркестром до нас приїде маестро з Італії, італійський диригент. Це на запрошення нашого директора філармонії Олександра Васильовича Драгана. Він приїде, буде показувати свою програму «Музика Італії». І я маю честь брати участь, ну, вже ми стоїмо, так сказати, в плані роботи з італійським диригентом. Потім в цьому році я Збираюся. Ну, не знаю, як це в мене, наскільки я буду встигати, щоб і тут у Хмельницькому, і ще в Києві. А мене до співпраці запросив народний артист України Мар'ян Ілліч Гаденко.
Угу.
І в минулому році я вже мала честь бути членом журі, так як я тут у Хмельницькому є членом журі багатьох конкурсів, навіть головою журі. А от в Києві я потрапила перший раз в склад журі, не головою журі, а членом журі «Осіннє рандеву».
Угу.
Це конкурс українського класичного романса. І то в цьому році мене запросили знову ж таки і на конкурси, і на зйомки, і на концерти. І я надіюсь, що я буду старатися, щоб я і встигала і у Хмельницькому все те, що я повинна робити на роботі в філармонії, і на запрошення, які от будуть поступати ще крім цього.
Ну, не будемо відкривати всі секрети року 2013-го, але ми дуже вдячні вам за те, що одразу після Нового року завітали, так,
Ви відкрили наш рік.
Дякую, дякую.
відкрили наш рік серед гостей. І, дівчата, я, чесно кажучи, не знаю. Ми поставили планку «Народна артистка України» в перший ефір 2013-го. Що далі? Ну,
Будемо дивувати наших глядачів.
сподіваємося, що нам це вдасться. Ну що ж, ми продовжуємо. Це «Ранок на Поділлі». І такий був новорічний подарунок для вас.